Вже з наступного тижня на території, підконтрольні сепаратистам, люди зможуть потрапити лише за спеціальними документами. У зоні проведення антитерористичної операції визначено сім пунктів пропуску, через які можна буде перетнути умовну лінію розмежування на сході, попереджають силовики. Для отримання ж перепустки українці та іноземні повинні спочатку звернутися до одного з відділків міліції у Маріуполі, Дебальцево, Старобільську чи Великій Новосілці і чекати десять днів, щоб готовий документ забрати особисто. Навіщо потрібні такі обмеження? Чи будуть вони реально працювати, дізнавалася Наталка Фолівчук.
Через пару дней должно отправляться в район Донецкого аэропорта.
Щоразу, коли волонтер Іван їде в зону АТО, щоб підтримати українських бійців, везе з собою не менше півтори тони необхідної допомоги. Серед ось цих спальних мішків ще й обмундирування. Адже на передовій знадобляться і куртки-парки, і чоботи, і пічки для обігріву та приготування їжі, а ще системи спостереження та просто теплі речі.
Это печки, они работают на дизельном.
Ось цю велику партію ковдр із овчини шили поляки, а ці шкарпетки в'язали українські жінки.
Женщина, есть группа продавцов, которые специально сидят, днями шьют очень теплые жилетки и шьют такие варежки. Это тоже варежки для стрелков. Видите, тоже сделаны пальцы с прорезями. Ну, теплые носки. Тоже, ну, так, в таких носках обычно мы передаем или когда э, где-то человек уже после ранения на реабилитации. Это восстанавливающее было.
Окрім речей, волонтер везе необхідні ліки для порятунку життя бійців. На збори витрачає мінімум часу, зізнається, звик жити на колесах.
Белое, красивое. Идем.
Головне, що під рукою було про те, що просять бійці. І додає, найбільше часу витрачає на дорогу під час перевірки на блокпостах.
Полигоне испытывали и ездили, оборачивали даже.
Тож припускає, із новими правилами, перепусткою в зону АТО стане куди важче добиратися. Бо окрім пошуку життєво необхідних речей, доведеться витрачати час ще й на бюрократичну тяганину.
Поэтому сто процентов какая-то система пропусков должна быть. Но опять же, чтобы это не переросло в какой-то маразм, что там, чтобы процедура, допустим, отвести помощь там две-три недели. Потому что преимущество волонтеров, что мы можем реагировать за сутки, за двое.
Спершу в'їзд та виїзд за спеціальними документами хотіли запровадити з одинадцятого січня, потім відклали до двадцять першого. Усе це роблять задля однієї мети, наголошують ініціатори – посилити контроль перетину на лінії зіткнення. Утім, брак інформації викликає не тільки паніку у населення, а й певні домисли. Юрій Береза впевнений, усе через непродуманість механізму реалізації системи перепустки.
Перед, перед тим, як заявляти таке, треба було б, мабуть, продумати і проробити. На превеликий жаль, в комітет по обороні це не потрапляло. І більшість от таких заяв Вони робляться безвідповідально, без певної підготовки.
Командир батальйону «Дніпро» ділиться. Спершу треба чітко розмежувати, які території окуповані, а які звільнені. Тоді можна братися за впровадження режиму перепусток. І додає, на місцевості, яка вільна від російських військ, краще б запровадити поліційні адміністрації.
Я, я розумію, що в поліційній адміністрації е, там повинен бути е, військовий керівник цього, представник контр, контррозвідки, е, цивільної адміністрації, представник Червоного Хреста або інших громадських, ну, таких об'єднань, які опікуються там е, життям і все, і всім іншим.
Як надалі відвідуватиме родину на Донбасі, не знає і Юлія. Вона зареєстрована в столиці. Батько з матір'ю проживають на території, підконтрольній сепаратистами. Копії батьківських паспортів жінка не має. Відтак довести мету своєї поїздки їй украй важко. Тим паче, що ані мати, ані батько не мають змоги вислати їй копії документів.
Все понимаем, что даже просто э, взять где-то справку составляет трудности. Вот, ее нужно отправить. Вот, и в конце концов это может просто м, касаться, допустим, близких, родных и вообще иной ситуации, когда, ну, просто будет отсутствовать документ.
Новий порядок в'їзду необхідний задля безпеки людей, наполягають силовики і обіцяють виготовляти документи за десять днів безкоштовно.
Піклуємося в першу чергу за те, щоб мешканці Донбасу, які знаходяться на територіях під контролем сил антитерористичної операції, почували себе у безпеці. Саме тому створені ці коридори, саме тому посилена охорона та оборона визначених ділянок. Все це робиться задля того, щоб не допустити прориву на територію, що підконтрольна силам АТО, диверсійно-розвідувальних груп бойовиків.
Людина, яка хоче в'їхати на неконтрольовану територію, має подати заявку та копії документів із зазначенням мети пересування. Готуватися ж до поїздок радять заздалегідь. Звертатися із заявами можна у Маріуполі, Старобільську, Дебальцевому та селі Велика Новосілка. Отримати ж на руки перепустку можна лише особисто. Визначили контрольні пункти перетину у лінії розмежування.
Це Луганськ, Станично-Луганське, Широке, це ка пе Станиця Луганська, потім Донецьк, Маріуполь через Волноваху, ка пе Бугас, Горлівка, Артемівськ, ка пе Миколаївськ, Миколаївка та Новоазовськ, Красноармійськ та Талаківка, Маріуполь, це ка пе Маріуполь один.
Також будуть окремі ка пе для переміщення вантажу. У ес бе у кажуть, відкривають лише ті контрольні пункти, де можуть забезпечити безпеку. І додають, все заради людей, щоб на мирні території не потрапили терористи, не передавалася зброя та вибухівка. Однак у дієвість пропонованої системи безпеки вірять не всі, зокрема і боєць із Донецького аеропорту, позивний «Богема».
Ці напівміри, які там стосуються і блокпостів, які як пропускали, так і пропускають машини з вугіллям, металом, рудою і зі всім на комбінати в одну, в другу сторону.
Тому що вони платять податки. Тільки кому?
Наталка Фольовчук, Віталій Колот, Олексій Кулак та Ігор Шатайло. ТVi.